Всім привіт, з вами CryptoEpic. Хочу вам розказати і показати цікаву ігру наподобі Auto Chess, Dota Underlords, от такої гри. Заходимо на сайт Today Event. Там зараз сезон, де тиждень часу 2000 доларів розігрують. Сайт я скину внизу під відео. Переходимо Jump, Cyber Titans. І от наші призові. Це за тиждень часу, ліга почалась недавно. Наприклад, я зараз граю тут. Я сьогодні зайшов, можливо, 5-7 матчів зіграв. У мене 54 поінти. Ну, трішки більше, може, зіграв, вже, напевно, 10, тому що я роздуплявся. Так, тут можна правила прочитати. А, от, за перемогу. Тут 4 гравця максимум, розкажу так здебільшого, 4 гравця. Ну, я зараз вам повністю ігру покажу. 4 гравця, перше місце 6 поінтів, потім 4, потім 2 і потім 1. Можете прочитати більш детальніше. Я це все скину в посиланні під відео. Тут воно працює на блокчейні Binance. І все. Логін через email. Ой, я не пам'ятаю пароль, да? Бля. О, зайшло. Потім вивід через профайл. Тут був ладер другий сезон. І от є Claim Reward, це є, вводите MetaMask Wallet на easy. Так, добре, зараз покажу, що до чого гра. Ви, якщо на сайті зареєструвались, окей, сюди вводимо логін і пароль. Якщо ні, ми скачуємо, я забув, от, How to play, Play for free і піде закачка. Хорошо, логін. Заходимо в ігру. Нас зустрічає меню. Нам потрібно грати free match, private match, можливо, з друзями можна пограти. Все. А free match зараз нам йде простий ranked. Катка триває в районі 20-25 хвилин. Не засікав, ну приблизно в районі десь так. Так, я тільки музичку включу. В середньому катку мені шукає хвилину часу. Онлайн є. Онлайн є хороший. Ми якщо глянемо в ладер. Глянемо в ладер, 6 сторінок, 509 людей зареєструвалось. Тут в топ-200 головне попасти, топ-200 дається 5 доларів.
Дивимось на поінти, по 40 поінтів можна відіграти буде. О, нам знайшло катку. Також підписуємось на мій телеграм-канал, на YouTube, ставимо колокольчик, б'ємо в колокольчик, ставимо лайкосик і пігнали. Буде весело. Я думаю, що цей рік взагалі має бути Web3 геймінг, типу, нереально, типу, в мене ще один проект, я, можливо, завтра його запощу в свій телеграм-канал. Так, що нас зустрічає? Нам тут є нова техніка, тут можна вибрати або 10 голди, або можна скіпнути дві карти. Це дуже імбова штука, тому ми беремо це. Зараз я покажу, для чого воно це потрібно. Тут є система кристаликів, які улучшають весь ігровий процес. Очікуємо, поки противники виберуть. Так. Якщо два однакових кольори, нам дає кристал. Так, нам потрібно жовтий. Да, skip, skip. Опа, ми отримуємо жовтий кристалик. До речі, червоний получше, червоний поліпше. Нам потрібен червоний кристал. О, ми якраз і skip. Кристал дає 200 хп всім юнітам і 10 дамагу фізичного і магічного. Ну, це cyber damage називається тут. Нам потрібно три однакові кристалика. Ця штука, цей магазин, так би сказати, дається раз в 4 гри. Тут також є класи і підкласи. Також в нас тут є речі. Речі — це броня, урон і модифікація плюс 1, наприклад, юніт або плюс 2. Апгрейд, він улучшає. Ви можете лівою клавішою взяти. Зараз хай пройде бій.
Подивимось на бій. Ну, він грає через 3 юніта. Теж income є, але income до 4 монет, до 40 монет. Повернусь до улучшення. Зажимаємо і переставляємо на будь-який предмет, там буде вибір. Більш детальніше покажу, коли я буду змушений це зробити. Правою клавішою, якщо ми нажмемо на юніта, ми побачимо його характеристики і магічні спосібності. До речі, можемо взяти оцих і поставити оцього, цього забрати, цього поставити. Хороший варіант. Ми навіть на нього зможемо потім поставити броню. Також, якщо ми правою клавішою нажмемо на іконку, ми будемо бачити їхні бафи при якій кількості. Якщо ми проігруємо fight, нам віднімають одне ХП. Після другого чи третього повністю раунда буде відніматися по 2, по 3, по 4. Ну, до 4 я не доходив. Матч закінчується швидше. Ну, можемо просто потанкувати лицем, нічого страшного. Зато по інкамам. Ну, це одна з тактик. Є хто грає агресивно, є хто грає в income більше йде. Також залежить, чи зловили ви певний кристал. От, наприклад, якщо червоний кристал першого левела дає такі характеристики, тоді інші кристали, наприклад, синій і жовтий, вони дають набагато інші. Жовтий дає кристал плюс один юніт, можеш виставляти. Потім другий level голду і предмети, а третій level хіляє персонажа і дає 4 дамагу противнику. І синій предмети там більше як на саппорта. Ну, можна просто розслабитись, протестити гру, получити просто 5 free доларів в районі там за пару годин.
Так, виставимо отак. Виставимо так, нам продажа, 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 продажа. І цей теж на продажу. Ну, інкаємо до 40. Цю фішку будемо залишати. Не знаю, ми ще подумаємо, чи будемо його залишати. Можливо, візьмемо когось получше з танка. Можна гвардіана взяти. Ну, зараз подивимось по катці. Ні, тут є реально серйозні пацани. Ну, тут можна побачити, в кого є кристал, в кого немає. Або не знають, або не взяли. Оцей теж взяв червоний кристал. Но він програв. А, від кого він програв? Дивно. Так, от наступний раунд. От нам потрібно. Піздець. Нам ніхуя більше не потрібно. Так. Ну, ми... Якщо три різних, або хоча б один ми не можемо залутати кристал. Обідно. Так, давай глянемо тут. Тут тип. А, залутав синій кристал. Так, улучшаємо таверну. Добре, я улучшив. А для кого я улучшив? Ну, давайте поки що поставимо. Просто поки що. Ну, тоді, значить, дамо просто йому броню. Так, поставимо. Четвертий level. Також апгрейдяться юніти, як, ну, як Dota Auto Chess.
Ну, сидимо на інкамі. А, вот настройки.
Ну, от сетап хороший Weapon Masters. Їх бажано ще збирати під магму, але там потрібно 6 юнітів, там ставиться 4 юніта. Ну, потрібно знайти модифікатор і бонуси хороші під такі стаки. Ну, щоб не ризикувати, просто взяти синій баф. Я би навіть батарейку взяв. Ні, не потрібно, не буду брати. Просто заколектим. Синій кристал дає відновлення 2% від загального ХП і заряджає ману. Другий level 5%, третій level 20% і 25% скорості, це дуже сильно. Так, поки що просто максимум інкамем. Тут. Так, собі income.
Чому я не збираю до третього левела? Тому що це до третій level є, можливо, всі задавали ці питання. Я ніколи не зміг ну, я два рази за 7-8 каток зібрав до третього левела. Це вже був просто останній раунд з пацаном. Ага, це critical. Ну, теж можемо. Хоча. А у нас Артік, ця жіночка, та? Ні. Давай дамо баф на ХП. Я навіть не спів бафнути і не спів закинути нам пацанчика бафчик. Так, ми тут бачимо, що тип вообще закупився на останні гроші. Но йому, походу, це не допоможе. Так, апгрейдимо на максимум. Тут 40 дефенсу. Кидаємо на пацанчика, кріт даємо на оцю. Так, тут ми можемо виставити ще одного юніта, це ми виставляємо. Так, цього ми продаємо, нам нафіг не потрібен. Не берем. Нам потрібен. А, це потрібен для улучшення. Я цього, да, не взяв. Опа. Ой, це багато купив. Отак, коротше, розвалюємо кабіни.
Так, апгрейднули. Так, зараз би цього апгрейднути. Апгрейднутий. Апгрейднутий. Так, поняв. Бляха, муха, не хватило одного ролу. Отак. Знову получаємо, сидимо без кристалика. Ну зато апгрейдим юнітів і це last. Правильно, кого то що мав? А, я цього мав улучшити і цього. Маель дуже сильно, дуже сильно радив би нею її би теж збирати. Ну і все, це походу мужичку ГГ.
От і все, закінчили партійку. До речі, була якась ізішна. До того грав, реально там пацани попадались просто потні. Winner, Exit, ID гри, можливо, там можна буде скинути адмінам, щоб вони переглянули на якісь щити, але я не зустрічав. І все. Переходимо на сайт. Тут ми вписуємо свій нікнейм. І бачимо, що ми отримали поінти. 160 місце займаємо. Все, всім подякував. Підписуйтесь на YouTube канал і Telegram також. Залишаю все внизу. Щасливо!